Ласкаво просимо! Це відео пропонує детальну інструкцію з онлайн-бронювання прийомів через портал послуг. На головній сторінці нашого порталу послуг у вас є можливість безпосередньо через вкладку «Запис на прийом» або через відповідну сторінку послуги забронювати прийом. Через наш чат-бот Тоні ви також можете шукати послуги або типи прийомів і бути перенаправленим на потрібну сторінку за допомогою наданих посилань. Опція 1. Запис на прийом через безпосередньо запис на прийом. Наприклад, ви можете забронювати прийом в Офісі громадян для подання заявки на новий паспорт. Для бронювання прийому ви будете автоматично перенаправлені на відповідну сторінку міста Osnabrück. Опція 2. Запис на прийом через відповідну послугу. Шукайте вашу бажану послугу за допомогою пошуку за ключовими словами, наприклад, паспорт. Обравши послугу, ви перейдете до додаткової інформації та онлайн-сервісів. На сторінках послуг ви знайдете додаткову інформацію про вибрану тему, наприклад, чи доступний онлайн-сервіс для подання заявки як альтернатива запису на прийом. Будь ласка, зверніть увагу на необхідні документи та візьміть їх з собою на прийом. Через вкладку «Запис на прийом Офісу громадян» у розділі «Посилання та онлайн-сервіси» ви можете забронювати свій прийом онлайн. Для бронювання прийому ви будете автоматично перенаправлені на відповідну сторінку міста Osnabrück. Тут ви зможете легко забронювати бажану дату і час. Оберіть відповідний тип прийому, наприклад, оформлення паспорта. Для кожного прийому ви знайдете відповідний опис і рекомендації. У розділі «Поточний вибір» ви побачите, для якої теми ви наразі шукаєте або бронюєте прийом. Оберіть опцію «Продовжити», щоб забронювати ваш прийом. Тепер ви можете вибрати бажану дату і час. Дні та часи, що мають сіре штрихування, недоступні або вже заброньовані. Після цього натисніть «Продовжити», щоб підтвердити прийом. Щоб остаточно підтвердити прийом, вам потрібно ввести свої особисті дані та адресу електронної пошти, погодитися з загальними умовами Timeacle та дати згоду на передачу даних про прийом до відповідної служби. Окрім інформації про успішне бронювання прийому, ви також отримаєте підтвердження прийому на електронну пошту. Якщо ваші плани зміняться або вам більше не потрібен цей прийом, ви зможете скасувати бронювання за допомогою посилання в електронному листі. Для питань та зворотного зв'язку, будь ласка, скористайтеся формою контакту в порталі послуг.